У Луцьку знайшли тіло зниклого двадцятичотирьохрічного хлопця. Нагадаємо, пошуки тривали три доби. Правоохоронці рухалися маршрутом лучанина, прочісували прилеглу територію, переглядали гігабайти відео з камер відеоспостереження. двадцять третього червня близько тринадцятої години поблизу Гнідавського болота лучанина знайшли, проте, на жаль, без ознак життя.
Ще сьогодні вранці батьки Михайла Ксендзика звернулися до нашої редакції, аби надати розголосу пошукам зниклого сина. Мама хлопця Олена розповіла, почала бити на сполох, коли Михайло в п'ятницю двадцятого червня не повернувся додому.
В сімнадцять дев'ятнадцять, сімнадцять двадцять син написав своїй сестричці Соні, що він вийшов з ел ен те у. Це з його переписки в телеграмі з сестрою. І від цього ми відштовхуємося, і додому він не прийшов. О восьмій годині, так як ця поведінка йому не притаманна, ми вже почали дуже сильно хвилюватися і почали вже власними силами робити розшуки. І я пішла його особисто шукати по тій дорозі, як він завжди ходив, з Данила Галицького, через вулицю Гнідавську, Потебні, Даньшина. Я пройшла весь шлях, ходила по всіх дворах, його ніде не було. Також я проходила біля заливу, біля річки Стир, я його кликала, шукала. Ну і, звичайно, дуже надіялася, що він десь є.
Поліція розпочала пошуки відразу. Протягом трьох діб правоохоронці разом із представниками громадських формувань слідували маршрутом лучанина.
Сьогодні працівники поліції знову слідують за маршрутом його руху. Залучено спеціальну техніку, правоохоронців, представників громадських формувань. Оперативники продовжують переглядати відео з усіх камер спостереження. Мобільний телефон відімкнений. Вживаються всі можливі заходи задля встановлення місця перебування хлопця.
Але мені дуже хочеться його знайти. Це просто... Я не можу не жити, не дихати без нього.
Сьогодні близько обіду пошуки скінчилися. Тіло двадцятичотирьохрічного Михайла Ксендзика виявили неподалік Гнідавського болота. За попередньою інформацією, молодик скоїв самогубство. Проте остаточну причину смерті встановить висновок експертизи. Редакція телеканалу «Аверс» висловлює щирі співчуття родині Михайла. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал «Аверс».